Шановне панство, у вашій увазі, щоб ви подумали, ні, це не камін, це піч для бані. Але вигляд у неї як у справжнього каміну. Це банна пічка з дуже великим оглядом вогню, як справжній камін. Так, я можу сказати, що це десь 700 на 450 формат скла. Це скло характерне тим, що за рахунок верхньої подачі повітря воно не коптиться. Це однозначно, про це кажуть клієнти, які її користуються. Рекомендована для парних розміром чи об'ємом 13-21 кубічний метр. Ідеально 18 до 20. Значить, <clears throat> по металу. Метал, корпус зроблений з 4-мм легованої сталі, марка 355. Але, як ви бачите, передній тунель дубльований вермикулітовими захисними панелями, а задня стіна, вона дубльована подвійною металевою стінкою теж 4 мм. Тобто 4 плюс 4 виходить топка 8 мм. Так, ще додам дуже важливу її характеристику. Це, як ви бачите, верхня панель, де самий великий жар, це 8-мм сталь. А також, саме цікаве, димообороти, так звані, всередині тої верхньої башні, там є такі два димооборота, і вони зроблені з відбійників товщиною 6 мм, тієї ж 355 сталі. Тепер <clears throat> каміння тут закладується 220 кг. 200 кг в цю корзину і ще 20 кг в парогенератор. Ну, чаще всього сюди жадеїт закладують. Срок служби, ну, уже перевірено, її випускають вже більше десь 15 років. От є екземпляр у <coughs> клієнта, який вже працює 11 років. Вона не прогоріла, вона дуже якісно і в повну потужність працює. Я би сказав, що це ексклюзив в своєму роді, бо це піч-камін, вона дуже гарно обогріває передбанник за рахунок великого інфрачервоного випромінювання через скло, а також дає м'яке повітря, не жар, а за рахунок великої кількості каміння 220 кг дає дуже приємне тепло.